Усім доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, 31 число, останній день і місяця, і цього року. І цей день розпочався з такого замовлення на Оболоньку за 430 гривень за 22 кілометри. Доїдемо дуже швиденько, пробок немає. І що ж, по замовленню з подачею 2,5, КФ 1,15 і рейтинг пасажира 4,9. Тому поїхали. Такий початок дня у нас сьогодні. Не встиг приїхати на Оболонь, включив фільтра і майже відразу прилетіло замовлення обратно за 500 гривень, 22 кілометри. Тобто зараз доїду, поїду відразу на заправку, заправлюся та, скоріш за все, помию машину. Тому що якщо зранку ти виїжджаєш, то постійно ти їздиш через мости, а мости, як правило, зранку поливають якимось розчином, котрий не замерзає. Тобто, щоб уникати можливості утворення льоду на мостах та не було гололедиці. Тому машина от зранку постійно в бруді, коли ти їдеш по мосту швидше, ніж 60 км на годину. Та там 60 на годину, мені здається, ніхто не їздить. Ну то ладно, поїхали поки що за людиною і поїдемо на Позняки. Зараз 15:45. Подивимося, що у нас по кефам. Є вони взагалі чи ні. І будемо сподіватися, що хоч щось є, але є тільки в центрі. Йошкін матрьошкін. Добре. Встановлю зараз фільтр на Подол. Звідти, може, щось увізьму. На Оболонь в спальник також може почнуть з'являтися у нас там якісь кефи. Також поставлю без урахування вартості за кілометр. Куди ще? Ну, у нас ще центр трохи з кефами є, тому поставимо, може, центр 2,5 за 22, 25 хай буде. Хоч щось може прилетить.
Більш-менш цікаве. Ну, щось взагалі новорічних тарифів поки що немає, ну ще і якось зарано. Мені все ж таки здається, але, на мою думку, було те, що вже повинні були почати з'їжджатися по гостям, десь кудись їхати, збиратися в одному місці. Ось центр якось трохи більш-менш живий, щось там трохи їде, але все ж таки на спальниках поки що нічого немає. Ну то добре, будемо дивитися, які будуть замовлення, який буде вечір сьогодні, 31 грудня. А зараз поки чекаю на замовлення разом із вами. Замовлення на River Mall, а потім в Good Wine на Мечникова. Майже 10 кілометрів за 30 гривень. Кілометр дуже так непогано для того, що немає кефів на районі. Тому поїхали по комфорту. З подачею в нас скільки? 2,7, але тут десь кілометра півтора до центрального входу River Mall. Ну що ж, доїхали. Люди ще додали одну крапку по маршруту, плюс очікування. І замовлення стало ось таким. Замість 300 стало 300, 380. Доволі непогано проїхалися, також швиденько, без пробок. І зараз подивимося, що у нас в центрі. По кефам або хоч щось. Ну, начебто щось є. І зараз будемо ставити, мені здається, ось цей фільтр. Де він тут? Ось цей. З радіусом подачі 1,5 кілометра. Ось цей. Також на Позняки. Десь 300, 10, 30, 30. За таким фільтром, якщо поїду, то поїду від 30 гривень за кілометр.
О, довго не довелося чекати. По комфорту з Гулівера Мол на Крюковщину за 500 гривень подачею 800 метрів. Так, а що в нас по пасажирам? Рейтинг 4,78 на 2,5 тисячі поїздок. Кеф в нас 1,64. В цілому більш-менш норм, можна їхати. За 13 кілометрів 500 гривень. Дуже такий пристойний тариф для центру зараз. Тому поїхали. Доїхали на Крюковщину. Доволі таки також швиденько, трохи менше півгодини. Дуже так непогано розпочався вечір. Два комфорта з доволі непоганою вартістю за кілометр. Тому зараз буду також дивитися, що в нас на Крюковщині. Так, кейсів немає. Зрозуміло. Отже, будемо також ставити в центр і в спальники. Не буду сьогодні ставити фільтра по грошам, тому що може занести кудись незрозуміло куди та спаскудить увесь вечір. Тому якось по секторам буду сьогодні працювати, намагатися, але з вартістю за кілометр. Ну, якщо дозволяє, звичайно, цей коефіцієнт в районі або в секторі, в якому буду знаходитись. І так, будемо налаштовувати фільтри і на Крюковщині, щоб не встряти на ось цей ЖД переїзд, котрий ось тут знаходиться, в Вишневому, то треба буде ставити подачу не по кілометрам, а по секторам. Тобто заходимо в фільтра от сюди, знаходимо свій центр і ось тут ставимо подачу по сектору. І відкривається ось така ось менюшка, так сказати. І виставляємо два сектори, з яких ми будемо приймати замовлення. І все. Тобто за ЖД переїзд він більше нам не дасть жодних замовлень, тільки до переїзду з двох цих секторів. По 20 гривень, 25 гривень кілометр. Поїдемо в центр, Оболонь. Також виставляємо ці два сектори на подачу.
І на Позняки. Таким же ж самим чином буду виставляти. Так, але тут поставимо також приблизно десь 25 гривень за кілометр. Як ніяк, а в нас новий рік, і кому треба, той поїде, грубо кажучи. А зараз десь припаркуємося та будемо чекати. Замовлення куди ж все ж таки прилетить. І поїдемо ми на Оболонь. За ось таким ось замовленням доставочка в центр не прилетіло, але поїдемо все одно на Оболонь, в спальний район, та там також може вже буде щось формуватися з коефіцієнтів, і будемо щось дивитися. А поки що так. Але все одно буду їхати сам, так як я полюбляю, грубо кажучи, під музичку, швиденько, і буде все. З Новим роком. І, до речі, переїзд все ж таки стояв, тому було дуже правильне рішення зробити, що виставити подачу по сектору. А так би зараз би десь стояв би на переїзді і чекав незрозуміло скільки часу. І людина потім би відмінила замовлення з приміткою, що водій довго їде, або там щось типу такого. І все, втрачений, зіпсований час. Приїхав на Оболоньку і майже відразу прилетіло ось таке дуже непогане замовлення з вартістю кілометр 30 гривень. Тому поїхали, відвеземо і з Белічів, мабуть, також щось візьмемо доволі непогане. А зараз поки що поїхали. Доїхав на Позняки, дивлюся, о 8:30 кефів немає. Нафіг, поїду додому, тому що за такими кефами їздити, ну, щось зовсім не цікаво, тому краще додому і вже в новому році з новими силами працювати. Але все ж таки треба якось подивитися, що сьогодні заробив. Так, за статистикою 3,5 тисячі за 11 замовлень. Пройдено по замовленням 197 кілометрів. Середня вартість одного кілометра 18,10. Дуже печально для новорічного вечора. Зовсім печально. А сумарний пробіг 134 тисячі. Ой, 103. А сумарний пробіг за день 134 кілометри. Це з заправкою, мийкою та переїздами. Деякі Деякі замовлення їхав трохи іншим маршрутом, ніж малював Uklon, тому ось трошки більше і вийшло. І на подачі, на переїзди, і все те все було витрачено 34 кілометри. І ось так закінчився останній день 24-го року. І хочу вам побажати в 25-му році, щоб всі ваші хотілки та побажання збувалися, щоб у вас все було та за це нічого зовсім не було, щоб ми усі не втрачали своїх рідних, щоб друзі, родичі всі були поруч, ніхто нікуди не дівався, щоб в нас небо було тихе, спокійне, ми не дивилися в небо, видивляючись цих дронів, ракет, щоб не було в нас тривог, щоб все ж таки наше життя стало вже мирне і ми жили та процвітали, як і раніше. Тому всіх благ, всім дякую, хто дивиться мене, всього найкращого в новому році.